Побутує думка, що читання – це дієва пігулка від стресу. Мовляв, воно допомагає розслабитись та відволіктись від проблем. Ми вирішили з'ясувати, чи читають житомиряни під час війни, яким книгам та авторам віддають перевагу і, найголовніше, якою мовою.
Читаю, але переважно такі жіночі якісь книжечки, аби згаяти час. А якоїсь класики, ну щось я не знаю, маючи навіть Кобзар в хаті і твори українських письменників, руки не доходять швидше за все, я не знаю. Ну, не маю часу за шаленим ритмом життя якось.
По роду діяльності я вимушена читати, але то більш така наукова література, то не є художня. А з художньої лежить на полиці Ірина Карпа, і ніяк не можу добратися до неї.
Були на творчому зустрічі з Жаданом, да, дуже сподобалося. А так читати зараз, да, читаємо, от Ремарка перечитували про війну, якось так пішло, ви знаєте, да.
Я люблю журналістику більше, я дуже люблю Портнікова, я дуже слідкую за всіми його. Е, Люблю Олег Пономар, такий є наш український, але він проживає в Канаді, але він дуже аналітик. Його читаєш і, і легше жити, бо, бо, бо людина по полочках все розкладе, все, що діється, все, що може бути, і все справджується. Ось таке я зараз більше читаю, бо інше щось в голову не лізе.
Переважно в оригіналі, німецькою, англійською, але також і українською. Російською ні, перестав з початком війни. І житомирських авторів трохи. Петро, Петро Білоус, а також трохи початку ХХ століття української літератури, як Валер'ян Підмогильний. Я читав «Місто» в цьому році, точніше, перечитував. Є плани почитати, але через війну не, не той настрій. Андруховича хочу почитати, Жадана. Хотілося б читати більше, не новини, а книжки.
Директорка місцевого книжкового магазину розповідає, попри все, люди купують друковане слово, віддають перевагу україномовним виданням, і це не може не тішити. Щоправда, лишається невеликий відсоток і тих, хто продовжує читати російською.
Незважаючи на таку складну обстановку зараз у нас в Україні, ми раді, що книги купують. Багато дитячих книг купляють, художню в перекладі на українську мову. Деякі є, ще які залишилися раніше класика, там зарубіжні автори. По психології є російські видання, яких іще й немає українською. Є люди, які купують, які хочуть і приходять і запитують книги українською, а є, які хочуть російською купити іще. Ну, стараються розмовляти вже українською. До ченця багато продається. Це український автор. Гаррі Поттер Дитячий, от багато його купують. Є ще пам'ятник поцілунків, ті, що в перекладі. А ті, що наших авторів, от Василь Шкляр, Жадан. Справа Василя Стуса купляють. Потім Ліни Костенко, Шевченко Кобзар купляють зараз багато.